Доброго дня, мої любі малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це дівчинка Осінь. І нам вона принесла отакі осінні дари. Давайте поглянемо. Так, це овочі, котрі ростуть на городі. Давайте подивимося. Це капуста зеленого кольору. Це огірочок теж зеленого кольору. Помідорчик червоного кольору. Морквинка помаранчевого кольору. І картопелька коричневого кольору. Ось такі овочі. Дітки, давайте з вами пограємо в гру «Великий та маленький».
Дітки, подивіться, це грядки з морковками. Це велика морква. Вона вже виросла, а це маленька, ще буде рости. Дітки, це грядка з помідорами. Скажіть, який це помідор? Так, великий. А це який? Так, маленький. Дітки, подивіться, а це грядка з капустою. Скажіть, будь ласка, яка це капуста? Так, велика. А це яка? Так, маленька. Дітки, а ця грядка з картоплею. Подивіться, яка картопелька? Так, маленька. А ця яка? Велика. Дітки, а це грядка з яким овочем? Так, з огірками. Подивіться, який це огірочок? Так, маленький. А це який? Великий.
А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!